Усі ми звикли відзначати Новий рік в ніч з тридцять першого грудня на перше січня, але так було не завжди. В багатьох європейських країнах Новий рік починався у березні. У Франції в сімнадцятому столітті цей порядок речей поламав Карл дев'ятий. Його указом Новий рік стали святкувати першого січня. В Німеччині до подібних висновків прийшли в другій половині шістнадцятого століття, в Англії у вісімнадцятому. В Росії святкування Нового року у звичній для пострадянського простору редакції започаткував Петро Перший. Згодом Новий рік пережив певні пригоди та метаморфози. Про це та інше далі буде. Програма «Голубий вогник» була невід'ємною частиною радянської телевізійної культури. На вогник запрошували героїв праці, космонавтів, учасників війни та колективи народної творчості. Певний шарм програмі надавала присутність зарубіжних гостей, які мали нагоду подивитись чудові інтермедії у виконанні Льва Міронова, Марка Новицького, Олега Попова, Аркадія Райкіна. Спочатку огоньки йшли щотижня, згодом їх стали дотуляти до червоних дат – Дня космонавтики, восьмого березня, першого травня. Однак найбільшою популярністю користувались новорічні вогники. Саме на них підбивали підсумки за рік, та й тривав він на порядок довше, адже в його розпорядженні була вся новорічна ніч. Свято Нового року ідеально лягло в телевізійний формат. Радянські ведучі пафосно порівнювали світло від ТВ-екранів з вогниками на ялинці. Така ось метафорика привела до назви нового телевізійного жанру – «Блакитний вогник». На нього злітались найвідоміші люди країни, артисти та герої соціалістичної праці. Намір створити український новорічний вогник було реалізовано у новорічному ефірі з дев'яностого на дев'яносто перший рік. Назвали цю програму «Відеомлин».
З Новим роком, дорогі друзі! В ефірі святковий випуск програми «Музичний відеомлин».
Це виглядає наївним і водночас зворушливим. Сукні, які давно вийшли з моди, дивовижні зачіски. Україна жила тоді у передчутті незалежності, ну а репертуар артистів віддзеркалював настрої того часу.
Хурделить, хурделиця, заметіль метелиця, снігом пухом стелиться на полях. Б'ється в двері птахою, шапкою папахою, моститься і гніздиться на дахах.
Копія я, моя старша донечка тепер. Слухайте, я згадала, звідки мій костюм. Це що я? дев'яносто перший рік, приємно згадати ті знаєте, епізоди життя, такі натхненні. Юність, тільки все починається. І я чомусь добре пам'ятаю якраз е, ці зйомки, всі молоді, натхненні. Щось в цьому є таке прекрасне і таке натхненне, емоційне і об'єднуюче, не можна пояснити, таке справжнє, справжнє українське по формату, якого сьогодні не вистачає, мені здається, на українському телебаченні, саме м, такого національного колориту української пісні.
Вели відеомлин зірки українського телебачення Олена Косяченко та Анатолій Матвієнко. Олена була з маленьким сином Дмитриком, який час від часу потрапляв у кадр.
Поки що ще ніяк.
Шампанське та їжа були справжніми. Через це ледь не зірвалась програма. Ще до початку зйомок артисти все поз'їдали та випили все шампанське. Залишили тільки один святково накритий стіл. Його й переставляли від однієї компанії до іншої.
Ой, моя мила, де тебе носило, я чекаю тебе вже давно. Може, ти, мила, була у Кирила, я дізнаюсь про це все одно.
Пройшли роки, і приємно, що тоді це все відбулося. Мені особисто приємно. А тобі?
Мені, мені теж дуже приємно, що це все відбулося і що нарешті е, пригадали. От е, дійсно, е, чесно кажучи, це для нас великий сюрприз.
Ну, раз,
Про багатьох артистів, які брали участь у тому далекому вогнику, давно не чути. Деякі, навпаки, стали всеукраїнськими улюбленцями. Але всі вони кажуть, що вогник той був справжнім, українським, чого не скажеш про сучасні новорічні програми.
Та хочеться, щоб воно все було по своєму духу українське.
Дорогі друзі, в цей святковий вечір група «Світязь» поздоровляє нашу Верховну Раду з новим тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком. Бажаю у цьому році працювати так само плідно, як і в минулому. Вношу пропозицію випити Закусити і закурити за їх здоров'я.
От саме відчуття а, такого світлого майбутнього, воно завжди було в нашому серці в ті роки. Сьогодні трошечки менше, ну, звичайно, я оптиміст і а, маю надію, що все буде добре, але хотілося, щоб а, саме наша українська держава і в культурному сенсі більше поверталася до українського формату.
Передноворічний ажіотаж у післявоєнному ес ер ес ер супроводжували снігуроньки у гімнастерках, регулярна відсутність електроенергії, карткова система та не менш регулярні недоїдання. Трохи згодом на комунальні та індивідуальні кухні прийшов газ, на вулицях мегаполісів з'являються перші таксі, пішов перший тролейбус. Народ носить нейлонові куртки та хизується у плащах з болонії. Розвивається телебачення, однак ведучі за інерцією продовжують звертатись, шановні радіо-телеглядачі. У сорок дев'ятому в ес ер ес ер випробовують ядерну бомбу. У святкуванні Нового року, тим не менше, якихось суттєвих змін не відбувається. Народ смакує олів'є під ідеологічно витримані телезвернення вождів.
Добрий вечір, товариші радіоглядачі. Починаємо концерт студії Київського телецентру. Наш радянський мирний край.
После тяжкой войны нам не хотелось выставлять свои лишения на показ. Хотелось выглядеть чуть-чуть от будущего, от мечты. Елка в Киевской филармонии. Под новой сорок шестой Снегурочка еще во фронтовой гимнастерке. Но счастливее мы никогда еще не были. Был у народа мир для труда, мир для детей. Сюжеты из старых киножурналов. Первый послевоенный троллейбус в Киеве. Люди радуются. Пускают межколхозную электростанцию. Всего тридцать киловатт. Сегодня этого едва бы хватило осветить новогоднюю елку на Крещатике. Но живут уже в домах, а не в землянках. За послевоенную пятилетку только в селах их построено шестьсот пятьдесят тысяч. Еще в тесноте, но уже в тепле. Пришел из Дашавы газ. Появились первые такси. Нет еще нейлоновых курток, но все реже ходят во фронтовых шинелях. Далекое для нас с тобой время. Даже слово еще не придумано. Телезритель.
У формуванні програми новорічних голубих вогників опосередковано брав участь сам Леонід Ілліч Брежнєв. Крім класичного балету та Мусліма Магомаєва, на огоньку обов'язково мав бути головний циган країни Микола Сліченко та оперета у виконанні Тетяни Шмиги. Генсек від того всього умлівав. Не перемикайте. Зустрінемось після реклами.
Шуба, оселедець, холодець, млинці з ікрою, просто млинці, курка печена, щука фарширована, вазочка з мандаринами, корзинка з цукерками, кілька в томаті, бочкові огірки та помидорчики, квашена капуста, київський торт, риба смажена, вінегрет, традиційний та з біса смачний олів'є, кілька маринована, грибочки смажені у сметані, графин з горілкою та крапельками поту на холодному склі, коньяк вітчизняного виробництва, вино для дам, ситро для дітей, пиво в холодильнику на завтра. Над усім тим блимає телевізор та до гранітної твердості гусне чекання новорічної промови глави держави. Лікарі кажуть, що таке ось очікування плюс сама промова якнайкраще сприяє блискавичному знищенню всього перерахованого вище. Протягом тридцяти років різні телеканали крутять фільм «Іронія долі». Жінкам додивитись цей фільм було майже неможливо, клопоти на кухні заважали. Треба було накрити святковий стіл, аби гості за п'ять хвилин до привітання глави держави мали чим провести старий рік. Перше телевізійне привітання глави держави громадяни ес ер ес ер побачили на новий тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Новорічне привітання радянському народу проголосив тоді генсек це ка ка пе ес ес Леонід Брежнєв.
Упрочилось морально-политическое единство советского общества, братство народов С С С Р, их сплоченность вокруг Ленинской коммунистической партии.
Новорічне привітання Брежнєва нагадувало звіт на черговому пленумі це ка.
Сделала еще один.
Генсек розповів про сотні нових заводів та будівництво магістралей. Завершив промову «Дорогой Леонид Ильич» побажанням успіха в труде на благо социалистической Родины.
Это был незабываемый год великого ленинского юбилея, завершающий год восьмой пятилетки, год самоотверженного труда и созидания новых побед и свершений.
Привітання вождів були нерегулярними.
Как только от текста отойдете немножко, так повыше взгляд в камеру. Вот, ну сюда.
Замкнутое.
Через погане самопочуття Брежнєва, Андропова та Черненка країну часто вітав головний ведучий радянських новин Ігор Кирилов.
Отрадно сознавать, что страна уверенно продвинулась вперед на всех направлениях коммунистического строительства.
Тільки при Горбачові новорічні привітання народу стали регулярними. Останнє привітання Горбачов проголосив у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Позади особый год в жизни страны. Я бы сказал, самый трудный год.
начатой в апреле тысяча девятьсот восемьдесят пятого года перестройки. Трудный потому, что мы напрямую столкнулись с рядом острейших проблем. С большим напряжением непросто идет экономическая реформа. Обострилась ситуация на, на потребительском рынке. Мы впервые пережили массовые забастовки и связанные с ними тяжелые нарушения в народном хозяйстве. Не доставало порядка и дисциплины.
На пострадянському просторі першим від офіціозу відступив Леонід Кучма.
Проводжаючи старий рік та зустрічаючи новий, кожна з нас не може не цікавити, яким буде для України рік майбутнього.
В кадрі поруч з ним сидів онук та хатній песик.
На порозі нашого дому дві тисячі третій рік. Як завжди в цей час ми згадуємо, яким був для нас рік минулий, і сподіваємося на рік новий.
Рідні та близькі в кадрі виглядають як група підтримки глави держави.
Піднімайте святковий келих кожного з нас.
Перед Леонідом Кучмою тричі до рідного народу звертався перший президент України Леонід Кравчук.
Я дуже критично ставлюсь загалом до своїх виступів, і я їх не дивлюся. Знаєте, от було один раз таке, що ми за новорічним столом сиділи, і я мав слухати свою, своє поздоровлення, тому що записується заздалегідь. Я встав і пішов. Я знаю, що мій настрій зіпсується зразу. З точки зору, що я щось не так сказав. І загалом у мене принцип, я практично всіх своїх записаних передач не дивлюся. От зараз Антоніна Михайловна, іди подивись, тут ти говориш, я кажу, скажеш мені. Тобто в даному разі я й так до новорічного привітання ставлюся. Справді це відповідально. Виходить людина перед всім народом. Причому народ уже цей зігритий і настроєм, і чаркою, то по-різному може поставитись до твоїх слів. Тому перше, що має бути, це зміст коротенький, який, ну, по-людському сприйняла б кожна людина. Не просто як офіційної особи, а як такі щирі, душевні побажання. І тому тут суфлер чи, скажімо, текст, він недоречний. Краще сказати одну хвилину, але від себе, щоб очі світилися.
Нинішній президент України у своїх привітаннях не повторився жодного разу. У дві тисячі п'ятому Віктор Ющенко новорічну промову виголосив з Майдану Незалежності. Наступного року він вітав український народ біля Маріїнського палацу під щедрівки дітей в національних строях. Потім привітав співвітчизників біля брами Святої Софії Київської. Через виборчу кампанію протягом новорічних та різдвяних свят громадяни України побачать і почують десятки привітань політиків різного калібру.
У дитинстві я дуже любив прикрашати ялинку. На вершечок чіпляли сріблястий наконечник, розвішували блискучі скляні кулі, шишки, хатки на курячих ніжках. Були, пам'ятаю, якісь мисливці у тірольських шапках, зайці з барабанчиками, замотані у фольгу грецькі горіхи, цукерки, інший безцінний скарб. У коробці з того всього лишилось дуже мало, надто вже крихкий товар. Друзі порадили мені в жодному разі не викидати ці старі іграшки, мовляв, з часом вони набувають антикварної вартості і за них можуть багато заплатити. Але я їх ніколи не продам, вони нагадують мені про дитинство і ще молодих батьків. Тим не менше, ринок цей існує. Фігурують на ньому іграшки, які про ту чи іншу епоху можуть розповісти чимало цікавого. Першими ялинковими прикрасами були віфлеємська зірка на верхівці, фігурки з вафель як символ прісних хлібців до причастя і, звичайно, яблука як символ забороненого плоду.
Был э, один из таких годов, когда был страшный неурожай на яблоки. И нечем было елку украшать. И в Германии заменили эти украшения съедобные стеклянными шариками цветными. И так возникла э, традиция делать специально елочные игрушки.
На території України прикрашати ялинку вперше почали в тисяча семисотому році після наказу Петра Першого. То був початок зоряного часу для виробництва ялинкових прикрас. З приходом радянської влади ялинку з усіма належними їй атрибутами заборонили як пережиток минулого.
И вот в тридцать пятом году выходит правительственное постановление о том, что необходимо возобновить этот праздник для детей. И в тридцать шестом году была украшена первая елка в Кремле. Тема э, дружбы народов в Советском Союзе возникла, вы знаете, как с образованием э, пятнадцати республик. Но в то время было шестнадцать республик. И вот у нас сохранились фигурки, э, где показаны все шестнадцать республик. Тогда существовала еще Карело-Финская Советская республика, а потом она стала автономией. И вот, вот такие фигурки, сделанные из папье-маше. Это тоже елочные украшения, они относятся к тридцать шестому году.
Новорічну ялинку у повній мірі заплутали в ідеологічну мішуру. Майоріла вона червоними кольорами, а на верхівці панувала радянська п'ятикутна зірка. Аби народ не сумнівався, хто тут є справжній герой, у тридцять сьомому випустили навіть кульки з парсунами членів Політбюро. У воєнний час, щоправда, ситі лики владоможців замінили на зображення солдатів, танків, пістолетів, іншої воєнної атрибутики. У хрущовський період ялинкова іграшка пережила дивні метаморфози. Люди переїхали в малогабаритні квартири, так звані хрущовки. Під них стали виробляти штучні ялинки-карлики з набором мініатюрних іграшок. Найпопулярнішою новорічною прикрасою стала цариця полів кукурудза.
Зміна політичних керівників країни не єдиний рушій прогресу в дизайні новорічних іграшок. Наука теж давала свої сюжети. Після перших польотів у космос починають випускати іграшкових космонавтів та ракети. Роблять навіть іграшковий прообраз першого радянського супутника. Тоді його чіпляли майже на кожну новорічну ялинку.
Появился фильм э, «Карнавальная ночь». С ним появилась вот такая игрушка. Это на часах уже двенадцать без пяти.
Новый год недалек, пожелать хочу вам счастья. Вот сидит паренек, без пяти минут он мастер.
Нині іграшка теж віддзеркалює навколишній світ, проте орієнтується вона не так на історію, скільки на моду та дизайн. Поліпшується її вигляд та зростає вартість. Багато хто продовжує чіпляти на ялинки іграшкову кукурудзу, ракети та фігурки людей в національних костюмах колишніх радянських республік. Іграшки на сучасних ялинках перемішали часи та символи епох. Насамкінець хочу нагадати, що у проміжку між двома святкуваннями Нового року відбувається історія. А це значить, що кожен день потребує особливої уваги та пильності. Насправді, все в наших руках. Побачимось через тиждень. Шануймося. Далі буде.